Ще одне авто від координаційного центру відправилось на фронт допомагати хлопцям. Збір на 35-ту машину волонтери оголосили ще в середині жовтня для військових 175-го батальйону тероборони. Але повнопривідний пікап вдалося купити та привезти з Чехії лише на початку січня.
Ми придбали повнопривідний пікап Toyota Hilux. Взагалом його вартість вийшла із придбанням і з пригоном в Україну 4700 євро. Ми зібрали за цей час на банку, було зібрано 25 тисяч гривень. Також одна жіночка нам принесла щедрий донат, і вона представилась як Ольга, вона задонатила 1000 євро на даний автомобіль. І також значна сума коштів для придбання даного автомобіля була зібрана під час різдвяного ярмарку. Було зібрано 123 тисячі гривень. Все інше – це незначні донати. Хочу всім щиро подякувати і за участь у ярмарку, і за донати на банку, і взагалі також пані Ользі за її донат в 1000 євро. Всі, хто приймав участь в зборі коштів на цей автомобіль.
Автівка пройшла необхідний техогляд, замінено важливі деталі і передано військовому, аби допомагала у виконанні поставлених завдань. Віталій – військовослужбовець 175-го батальйону, дякує волонтерам за важливий транспорт, а усім небайдужим за підтримку донатом.
Наш підрозділ зараз перебуває на Оріховському напрямку, Запорізька область. Бійці дуже потребують даний автомобіль. Це і підвіз боєприпасів, і евакуація, і вивіз бійців на позиції. Даний автомобіль має добру прохідність, він високий і щоб добратися до позиції або евакуювати бійців, треба з гарною прохідністю автомобіль. Тому ми просили саме такий автомобіль придбати і дуже вдячні координаційному центру, пану Анатолію за придбання даного автомобіля.
У січні Корцентр повністю закрив усі збори, оголошені минулого року, але вже відкриває нові на 36-ту автівку та інші технічні смаколики, які рятують життя військовим.
Плануємо збирати далі на 36-те авто. Узгоджуємо із підрозділом, що це буде за авто, і будемо оголошувати збір. Крім того, ми завжди проводимо декілька зборів менш вартісних, ніж авто. Тож далі у нас є зараз запити і на Starlink, і на Mavic, і на EcoFlow. І є запити. Далі будемо оголошувати на одну із цих речей також запит.